Take-Two Interactive подали позов до суду на розробників Алана Вейка. Коли вийде avowed, HellBlade два та QUAKE шість? Starbreeze планують провести реанімацію свого шутера PAYDAY три. SONY хочуть випустити цілу купу своїх ексклюзивів на П К. Про все це і не тільки про це ви дізнаєтесь в цьому суперцікавому вже сімдесят першому випуску ігрових новин. Я вас всіх щиро вітаю на каналі Eternal Play U A. Коло мікрофона, як завжди, буду з вами я, Дмитро. Не забудьте протиснути вподобайку, підписатися на канал та написати коментар. Ви вже в курсі, що це потрібно робити, і це конче необхідно для просування українськомовного контенту на Ютубі. Але у мене є для вас ще важливіша інформація. По-перше, хочу запросити вас всіх до себе в Телеграм, який я почав наповнювати контентом лише кілька днів тому. Якщо ви бажаєте отримувати оперативні новини зі світу ігор та поспілкуватися з іншими підписниками, то, будь ласка, покликання в дописі до цього відео. А по-друге, у мене доволі терміновий збір для мого брата, який захищає нас на найгарячішій ділянці фронту під Авдіївкою. Я вас дуже прошу не залишитися осторонь і кинути на баночку, що є в дописі, будь-яку зручну для вас суму. Навіть дві або п'ять гривень дуже, дуже важливі. Ціль збору лише сімнадцять тисяч гривень. Я думаю, що це для вас, мої суперкрасунчики, просто раз плюнути. Заздалегідь дякую вам всім, хто приєднався. Разом до перемоги. Ну а тепер, з вашого дозволу, переходимо до нашого новинного дайджесту. Приємного перегляду. вісімнадцятого січня відбулася презентація Xbox Developer Direct, на якій показали чотири майбутні гри, над якими працюють внутрішні студії Microsoft. І ми з вами зараз дуже швидко пробіжимося по цих проєктах, і я вам стисло розповім, про що йшла мова на цьому ігровому заході. Серед продемонстрованого був психологічний трилер екшен ар пі джі Senua Saga HellBlade два від студії Team Ninja. Розробники поділилися деякими подробицями щодо перебігу розробки, які нові вороги чекатимуть на гравців, а також продемонстрували свої нововведення в бойову систему. Творці наголошують на тому, що сиквел буде набагато жорстокіше, на відміну від першої частини, і гравці отримають абсолютно новий неперевершений experience, де можуть відчути важку боротьбу головної героїні Сенуа. Але гра водночас так само буде сконцентрована на сюжеті з великою кількістю атмосферних катсцен для найбільшого занурення в ігровий процес. В свою чергу, голова студії Дом Меттьюс розповів, що гра буде доступна лише в цифровому виданні, тобто на дисках її купити буде неможливо. Таким чином, студії вдалося знизити ціну до п'ятдесяти доларів. А перекладена вона буде, увага, аж на двадцять шість мов світу, серед яких і є українська. Солов'їна буде представлена лише у вигляді перекладу інтерфейсу та субтитрів, тому всіх крутих фішок на кшталт просторового звуку всі, хто не знає англійською, навряд чи зможуть насолодитися, але і за це дуже, дуже велика подяка. Ну і звичайно оголосили, що реліз гри планується на двадцять перше травня поточного року, і вона з першого дня буде доступна в ігровому сервісі Xbox Game Pass. Студія Machine Games, яку ми з вами знаємо за серію культових шутерів Wolfenstein, також на цій презентації показали перший геймплей свого екшену про пригоди відомого археолога Індіану Джонса. Гра отримала назву Indiana Jones and the Great Circle. Гравці будуть керувати безпосередньо самим Індіаною, у якого в арсеналі буде його традиційний батіг, за допомогою якого він буде собі пробивати шлях крізь численних ворогів та різноманітні перешкоди, але будуть і інші інструменти, про які майже нічого не розповіли. Головний протагоніст виглядатиме як молодий Гаррісон Форд з перших частин франшизи, хоча грати його буде Трой Бейкер, а його напарницею стане журналістка Джина Ломбарді, яка, окрім жаги врятувати світ, хоче і задовольнити якісь власні інтереси, які дуже схожі на фінансові. Історія розгортатиметься між фільмами «У пошуках втраченого ковчега» і «Останній хрестовий похід», а ігровий процес буде відбуватися від першої особи, а не від третьої, як чекала більшість шанувальників франшизи. Але іноді камера перемикатиметься в певних моментах на погляд від третьої особи, наприклад, коли головний герой буде лізти по мотузці. В цьому доволі амбітному проєкті гравці зможуть досліджувати різні стародавні локації в різних куточках світу. Геймери побувають на засніжених Альпах, в Єгипті та Ватикані, зокрема. Але тепер ложка лайна у всю цю доволі непогану з першого погляду діжку меду. Пропоную вам не очікувати чогось неперевершеного від цього проєкту, бо продюсером картини є Тот купіть собі потужніший П К Говард. Тому ми з вами можемо отримати черговий напівфабрикат від Bethesda на кшталт Старфілда. Реліз гри запланований на двадцять четвертий рік, але точна дата поки що невідома. З першого дня виходу вона буде доступна в Xbox Game Pass, а насолодитися пригодами Джонса зможуть лише користувачі П К та Xbox Series. Або не насолодитися, поки що не зрозуміло. А от уважні глядачі помітили у відео з презентацією Індіана Джонса натяк на те, що розробники з Machine Games працюють над шостою частиною легендарного шутера Quake. Так, не id Software, а саме шведські геймдизайнери з Machine Games. В якийсь момент у відео на мить з'явилася дошка, на якій маркером була написана частина назви шутера та його логотип, а поруч були якісь Технічні позначки. Можливо, це був просто жарт, або розробка Quake шість дійсно триває. Тепер будемо чекати подробиць. А ви як вважаєте, може таке статися, що у справжніх творців Quake забрали франшизу і передали іншій студії? І чому це сталося? Можливо, id працюють над новою частиною Doom? Напишіть мені коментар, як вам такі натяки і чи чекаєте особисто ви продовження легендарного шутана. Не забули на Xbox Developer Direct і про довгоочікувану фентезійну R P G Avowed. Для тих, хто не в курсі, то це рольовка від першої особи, події якої відбуваються у всесвіті Pillars of Eternity. Події розгортаються на острові, який вражений невідомою хворобою, а головному протагоністу необхідно віднайти спосіб подолати її. Розробники з Obsidian показали гравцям доволі великий геймплейний ролик, в якому продемонстрували діалоги з персонажами, в яких вибір гравця безпосередньо впливатиме на хід історії. Пролили світло на боївку. В арсеналі гравців буде як холодна, так і вогнепальна зброя, а також магічна. Потрібно буде створювати власні збірки з різним озброєнням, магічними абілками та спеціальними атаками, а також постійно жонглювати цим самим озброєнням, бо кожен ворог вразливий до певних атак. І найцікавішим є те, що гравець зможе швидко перемикати свої створені ледаути прямо під час битви. Візуально гра виглядає, будемо казати, нормально. Нічого такого, що викликає вау-ефекту, нам не показали. Все гарно, але загальний візуальний дизайн зірок з неба не хапає. У всесвіті гри також буде декілька різних біомів. Фентезі буде доступне користувачам П К та Xbox Series і вийде в поточному році, але точної дати також не оголосили. Ну і звичайно, всі підписники сервісу Game Pass зможуть оцінити проєкт в день релізу. Останньою грою на презентації стала стратегія в реальному часі Ara History Untold, над якою працює студія Oxide, більшість співробітників якої в свій час працювали над серією Цивілізація. Тому їхнє нове творіння концептуально також має бути схоже на легендарну франшизу. Розробники роблять великий акцент на виборі гравця при переході в нову епоху, і саме ця механіка буде вирішальним фактором під час проходження. І що в цивілізації творцям свого часу не вдалося реалізувати такої системи. Директор з дизайну Мішель Менар вважає, що система Престиж – це новий крок уперед у цьому жанрі. Щоб це не означало, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Нова стратегія буде доступна лише користувачам П К, а її реліз відбудеться також в дві тисячі двадцять четвертому році. дев'ятнадцятого січня в Steam з'явилася гра, яка буквально вибухнула у гадюшнику Габена, обійшовши в рейтингу найкращих всіх багаторічних лідерів. Цей проєкт з назвою Palworld від японських творців зі студії Pocket Гра являє собою багатокористувацький проєкт, схожий на всесвіт покемонів, але зі зброєю. У грі більше ста різноманітних створінь. Гравцям необхідно досліджувати величезний відкритий світ та збирати фентезійних істот, щоб відправити їх або на війну, або зробити працівниками на заводах і фабриках, або можна змусити їх будувати різноманітні будівлі. Гра за кілька днів посіла першу сходинку серед найпродаваніших проєктів Steam, а піковий онлайн у півтора мільйони гравців вивів проєкт в лідери і за цим показником. І найцікавішим показником став рівень продажів. Лише за вісім годин після релізу видавець звітував, що гра продалася в один мільйон примірників. Фантастичні цифри, якщо чесно. Гра має помірний цінник у п'ятсот сорок гривень, що зіграло свою роль, демократичні системні вимоги, а також непоганий візуальний дизайн. Гра доступна не лише користувачам П К, а в неї можуть грати і власники консолей PlayStation п'ять та Xbox Series. Фінська студія Remedy, яку ми з вами знаємо по таких проєктах, як Control, Alan Wake, Quantum Break та Max Payne, навесні минулого року вирішила провести редизайн та оновити логотип своєї компанії, пояснивши це новим етапом своєї творчості. Але виявилось, що цим рішенням не задоволені Take-Two Interactive. Чому б це раптом, якщо фінська студія ніякого відношення до видавців джі ті ей не має? Так от Take-Two подали судовий позов на Remedy за те, що їхній логотип дуже схожий на логотип Rockstar. І це може викликати плутанину серед геймерів, а це може зашкодити бізнесу видавця. Коментуючи ці події, які з великою затримкою потрапили до мережі, один з представників Remedy Entertainment розповів журналісту Стівену Тотіло, що нічого цікавого в цій ситуації немає взагалі, і конфлікт було залагоджено ще минулого року, а що Remedy продовжує співпрацю з Take-Two і робить для них ремейк двох частин Макса Пейна, і їхні робочі відносини ніяк не постраждали, а весь цей інцидент – це лише формальність. Українська студія джі ес сі Game World, на жаль, оголосила, що новий шутер від першої особи по stalker два Heart of Chornobyl не вийде в першому кварталі поточного року. Як неочікувано, правда? З цього приводу українські геймдизайнери опублікували навіть спеціальний тизер, в якому оголосили нову дату релізу. На цей раз ми маємо очікувати вихід іграшки вже п'ятого вересня. Розробники повідомили, що їм потрібно ще трохи часу для доопрацювання та полірування проєкту. Забавку відкладали незліченну кількість разів. Здається, з ним може змагатися тільки Skull and Bones від Ubisoft, яка мала величезні проблеми під час розробки. Вони повідомили, що після демонстрації гри на різних ігрових майданчиках по всьому світу вони проаналізували величезну кількість відгуків як позитивних, так і негативних.
І зробили висновок, що гра потребує доопрацювання і має величезну кількість технічних недосконалостей, і автори бажають досягти потрібної якості проєкту, який очікують гравці. Я, звичайно, засмучений так само, як і ви, але ми маємо підтримувати наших творців і, на жаль, як би це сумно не звучало, треба дочекатися релізу, а потім вже робити висновки, чи варто воно того було, чи ні. Сподіваюся, що це не черговий The Day Before, на цей раз у виконанні наших геймдизайнерів, бо це було б максимально огидно. Польська eleven bit Studios опублікувала перший геймплейний трейлер майбутньої стратегії Frostpunk два, який, як попередній тизер, є не дуже інформативним, хоч і його тривалість набагато більша. Протягом всього часу ми бачимо замерзлий світ і місто, мешканці якого звертаються до мера з проханнями про допомогу. Події другої частини розгортатимуться через тридцять років після історії першої частини. У сиквелі такий самий специфічний геймплей, як і у першій частині. І тут теж гравець має приймати важливі рішення, іноді важкі, які матимуть прямий вплив на подальший розвиток поселення, видобувати ресурси, зводити будівлі і піклуватися про населення, приймаючи участь у політичних інтригах і вирішуючи гострі соціальні проблеми. Гра з'явиться поки що тільки на П К, приблизно у другій половині двадцять четвертого року, а надалі творці планують портувати її на консолі Xbox Series і PlayStation п'ять, але коли це станеться, невідомо. Нещодавно пройшло закрите бета-тестування кооперативного екшену Suicide Squad Kill the Justice League, і великі ігрові видання вже написали, що вони думають з цього приводу. Журналісти вже очікувано залишилися, м'яко кажучи, не дуже задоволені проєктом і скептично ставляться до того, що він отримує популярність, а у Rocksteady, в свою чергу, буде наснага його підтримувати довгий час. Портал Insider Gaming провів опитування серед тестувальників гри, в якому взяли участь сто осіб, завдяки чому ком'юніті може скласти попередні висновки щодо майбутньої гри. сорок сім і сім десятих відсотка респондентів поставили грі оцінку сім з десяти або більшу, але не дивлячись на це, шістдесят один відсоток гравців зазначили, що вони не купуватимуть гру в будь-якому випадку або дочекаються краще суттєвих знижок. Геймери повідомили, що в проєкті класна бойова система, неперевершений дизайн локацій та персонажів, цікавий сюжет і, що дивно сьогодні чути, у іграшки непоганий технічний стан. Але є але, бо як завжди воно є, без нього нікуди. Геймери зійшлися на думці, що керування незручне, сокирна і недосконала система переміщення, бої банальні та одноманітні, і найжахливіше, що всі персонажі, за яких має змогу грати користувач, вони всі майже однакові і відрізняються лише зовнішністю і репліками, і це, вважають тестувальники, неприпустимо для кооперативної гри. Ну і звичайно ж, в котрий раз нагадали, що сервісна модель проєкту нікуди не поділася, а Rocksteady мала зайнятися тим, що в неї виходить якнайкраще. Це одиночні сюжетно орієнтовані екшени. В будь-якому випадку непорозуміння Suicide Squad Kill the Justice League вийде для актуальних консолей та П К вже другого лютого. Деякий час тому в мережі блукали чутки, що буцімто студія The Coalition готує колекцію ремастерів класичних ігор серії Gears of War. Але тепер вже інсайдери стверджують, що Microsoft вже найближчими тижнями має анонсувати цю збірку, і вона матиме назву The Gears Collection. Вона буде схожа на Halo The Master Chief Collection. У неї увійдуть перша, друга, третя та четверта частина Gears of War, які геймдизайнери перенесуть на сучасний ігровий рушій Unreal Engine та покращать графіку. Чи будуть творці вносити якісь коригування у ігровий процес чи інтерфейс, наразі невідомо. Та я вважаю, що було б непогано осучаснити доволі застарілі перші частини серії. Колекція має з'явитися на П К та консолях Xbox Series. А тепер коротесенько пробіжимося по інших подіях, що відбувалися в ігровій індустрії нещодавно. Студія Inflection Games опублікувала перший геймплейний трейлер найочікуванішої в Steam гри Nightingale, де гравцям необхідно створити власного героя та вирушити до міста Nightingale крізь різні виміри, при цьому збираючи ресурси, створюючи зброю та будуючи тимчасові табори для захисту. Судячи з трейлеру, в грі доволі непогана графіка, дивовижна мальовнича природа. А що буде на релізі, подивимось вже двадцять другого лютого. Гра вийде в ранньому доступі в Steam та Epic Games Store. Розробники з Eleventh Hour Games опублікували релізний трейлер своєї R P G Last Epoch, яка має вийти двадцять першого лютого. Це, так би мовити, діаблоїд, який розробляли всім світом, збираючи гроші на кікстартери. Зараз проєкт перебуває в ранньому доступі в Steam, але творці хочуть до зазначеної дати випустити повноцінну гру. У неї доволі непогані оцінки, і гравці відзначають доволі велике різноманіття механік та помірну складність. Українські геймдизайнери з Frogwares, як і обіцяли, випустили оновлену версію свого пригодницького екшену The Sinking City. Її безкоштовно можуть завантажити всі власники гри, яка раніше була в продажу. Безкоштовний багатокористувацький шутер The Finals отримав велике оновлення з номером один крапка п'ять крапка нуль. В ньому розробники з Embark буцімто поліпшили баланс, виправили купу помилок і додали якийсь додатковий мотлох до внутрішнього ігрового магазину. А найголовніше, додали режим для гравців-одинаків з назвою Solo Bank. В ньому так само, як і в командному змаганні, потрібно зібрати сорок тисяч кредитів для перемоги. Творці наголосили, що режим тимчасовий, але коли його приберуть, невідомо. Як він грається, я, якщо чесно, не пробував. Якщо хтось грав, напишіть коментар, як воно.
В соціальній мережі X на офіційній сторінці шутера від третьої особи Helldivers два Arrowhead Game Studios повідомила, що гра пішла на золото і вийде вчасно, бо вона вже готова до релізу, який відбудеться восьмого лютого для користувачів П К та PlayStation п'ять. Не дуже, м'яко кажучи, вдалий шутер Halo Infinite від триста сорок три Industries з тридцятого січня більше не буде отримувати нові сезони, а його підтримка і свіжий контент суттєво зменшаться. Про це повідомили самі розробники, бо вони переходять до роботи з іншими проєктами, а цікавість гравців до шутера невпинно згасає. Провальний мережевий шутер про пограбування PayDay три потребує реанімації. Про це повідомив бренд-директор Альмір Лісто і звернувся до фанатів, щоб вони залишали свої пропозиції щодо змін на форумі Feature Up Void. А в лютому Starbreeze опублікує дорожню карту цієї самої реанімації. Керівник студії наголосив, що у нього вже є в наявності команда, яка буде працювати над масштабними змінами в грі. Bethesda також не опускають руки і продовжують покращувати своє космічне непорозуміння Starfield. І вже почали тестування майбутнього оновлення з номером один крапка дев'ять крапка сорок сім крапка тридцять нуль, яке має виправити понад сотню помилок, поліпшити графіку і виправити низку квестів. Також керівництво студії обіцяє випускати новий великий патч кожні шість тижнів. Мені здається, що запізно вже пити боржомі, але з іншого боку, а як же купіть собі потужніший П К? Помилки та баги не виправляє потужніший П К Тоде. Не виправляє. В мережі з'явився перелік ексклюзивів PlayStation, які мають вийти на П К в цьому році. Звичайно, що це не офіційна інформація і довіряти їй, можливо, навіть і не варто взагалі. Але тим не менш диму без вогню не буває. На західному форумі нібито співробітник компанії Nixxes, яка й веде роботу з портування проєктів на П К, злив перелік, до якого увійшли наступні тайтли: The Last of Us Part two Remastered, God of War Ragnarok, Demon's Souls, Ghost of Tsushima Director's Cut, Gran Turismo сім, а на початку наступного року буцімто має вийти навіть Marvel Spider-Man два. Мені здається, це не дуже реалістичним, щоб одразу така кількість ігор була випущена, але будемо подивитись, як то кажуть, бо Sony дуже активно просуває свої ігри на П К останнім часом. Ubisoft Singapore, яка багато років намагалася висрати Skull and Bones, взялася за роботу над ремейком Assassin's Creed чотири Black Flag. Про це повідомили одразу кілька великих ігрових видань. Згодом і Айзек Тен, провідний дизайнер кінематографічних роликів Ubisoft Singapore, на своїй сторінці в LinkedIn підтвердив, що він працює над неанонсованим проєктом у всесвіті Assassin's Creed.
І на десерт новини кіберспорту, про які я рідко щось говорю, але на цей раз це цікаво. Міжнародна федерація кіберспорту задовольнила скаргу України і призупинила членство московитів. Шкода, що їх не вигнали остаточно, а просто призупинили їхню участь і дозволили їм приймати участь у змаганнях під нейтральним прапором. Але таке рішення діятиме тільки до засідання Асамблеї Федерації, на якому буде остаточно вирішено, чи дати їм копняка під сраку, чи відновити членство. Тримаємо кулачки за копняка, але знаючи м'якотілих європейців, вони зассють вигнати бруднодупих свиней і відновлять їхню діяльність. Шановні, на цьому у мене все. Я вам дякую за перегляд і ще раз прошу вас приєднатися до мого збора за покликаннями під відео. Будь-яка сума буде дуже важливо, навіть дві гривні. Приєднуйтесь до телеграму, який я тільки но кілька днів тому почав вести для вас, якщо бажаєте отримати оперативні новини зі світу ігор. Також Discord, Twitch та лайв-канал завжди до ваших послуг, приєднуйтесь і туди. Ну і звичайно ж ваша козацька вподобаєчка цьому відосу, коментар та підписка на канал буде не зайвою, якщо вам сподобався мій контент. Разом до перемоги! Слава Україні!